Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Я не фахова людина, і було б неправильно саме мені зараз розповідати про всі особливості цього свята. Тому на наше пряме включення зранку я запросив Костянтина Чепелєва, який є представником єврейської громади Києва та учасником Jewish Youth Київ. Доброго ранку, Костя.
Доброго ранку.
Ну, перше, звісно ж, я хотів би дізнатися від вас більш фахово, більш професійно, що ж це за свято, Суккот, що воно символізує?
Суккот – це свято в перший місяць після Нового року. Суккот походить від слова сука, що перекладається як шалаш. Ще це коли ми були в Єгипті, в рабстві, ми жили в своїх оселях. Але коли ми вийшли з Єгипту і йшли пустелею, ми жили в шалашах, але вже були вільні.
І це відбувалося сорок років, тобто було проживання аж цілих сорок років.
Так, аж цілих сорок років.
Е, які ще, що, що ще символізує це свято?
Бог заповів нам проводити якомога більше часу в шалаші і радіти в це свято. З цього ми вчимо, що ми маємо їсти, пити і робити якісь свої буденні справи саме тут, все свято.
Угу. Е, тоді питання до голов... ну, щодо головного атрибуту цього свята, це сука. Е, чи є правила, як її споруджувати? Вона має бути під відкритим небом, чи може бути десь всередині будівлі? Е, як це все відбувається? Як вона споруджується?
Так, правила є, і їх багато.
Угу.
На рахунок вашого питання, вона дійсно має споруджуватись під відкритим небом.
Угу.
Я вам розповім ще декілька правил будівництва суки. В ній має бути мінімум три стіни і дах.
Угу.
У нас він виконаний з бамбукових палиць, через який ми будемо вночі бачити зірки, а вдень, коли світить сонце, в суці буде більше затінку, аніж світла.
Угу. Угу. А якщо дощ?
А якщо дощ, він буде прокрапувати.
А.
Тому навіть в суці, коли йде дощ, зазвичай він йде, ми одягаємось тепленько, одягаємо куртки і надягаємо капюшони.
Угу. Е, я знаю, що свято має також свої і традиції, і атрибути. Е, давайте зараз ви їх візьмете і трошки детальніше розкажете, е, тому що атрибутів багато, вони цікаві, мені Костя вже показав, а зараз покаже і розкаже і вам. Давайте загалом про традиції свята, як воно святкується, які є там атрибути і так далі.
Свято ми святкуємо вісім днів в діаспорі і сім днів в Ізраїлі.
Чому так? Чому різниця в один день?
Тому що ми маємо святкувати цей день саме в один час з Ізраїлем. Аби не було погрішності, ми точно вклалися в цей час, ми додаємо ще один день саме в діаспорах.
Угу. Угу. Е, і я бачу у вас цікаві атрибути, без яких не обходиться Суккот. Розкажіть, що це? Ну, я думаю, що глядачам, які не розуміють, що це, схоже комусь на букет, а комусь на якийсь меч такий, знаєте, як іграшковий. Що це таке?
Це арба мінім, що в перекладі чотири види рослин.
Угу.
Вони мають свої смакові та ароматичні властивості.
Угу. Пахне різноманітно, щось не пахне. Чому вони такі різні, так?
Цитрон, він має і смак, і запах.
Угу.
І у нас є пальмова гілка, мірт та наша верба. І смакові властивості символізують вивчення Тори, а запах символізує те, що ми дотримуємось законів Тори та робимо добрі справи. І ми об'єднуємо всі ці рослини разом, як ніби люди, і неважливо, які ви саме, в це свято ми єдині і ми всі разом.
Угу. Угу. Костю, от і останнє питання. Давайте е, запросимо на святкування, якщо можна запросити, як це все відбувається, де, де, куди можна прийти. Е, давайте коротенько і завершуємо.
Якщо ви маєте єврейське коріння і ви знаєте, що в вашому місті є громада, будь ласка, приходьте святкувати це свято. Якщо ви в Києві, у вас є безліч можливостей, приходьте до нас в Jewish Youth Київ святкувати Суккот.
Супер. Колеги, ось таке свято. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво і всім було дуже цікаво, тому що в Україні дуже багато релігій, і про які варто дізнаватися, тому що традиції є різні і вони дуже цікаві. Тому хто має єврейське коріння, доєднуйтесь до святкування Суккоту, а кому стало просто цікаво, можете вивчати це питання трошки детальніше. Костянтин Чепелєв з нами був, учасник Jewish Youth Київ. Київ. Йому дуже дякую, а вам, колеги, передаю слово.
Супер, спасибі. Велике.
Дякую.
Антон Пшеничний максимально нас занурив у важливий день для юдеїв всього світу, які сьогодні відзначають одне з трьох паломницьких свят. Називається воно Суккот.